Івано-Франківськ – це неймовірне місто, що має надзвичайну історію, яка проявляється в його інженерних та архітектурних рішеннях. Ми не очікували, що місто настільки кльове та двіжове. Франківськ активно забудовується, місто всипане новобудовами, незважаючи на невеликі розміри, і має мінімальну кількість радянської забудови. Тут є багато пішохідних зон, сполучених між собою. Франківськ – місто для людей, велосипедів, з кучею тротуарів та велосипедних доріжок, та аж ніяк не для машин, зважаючи на ту кількість переселенців з авто, що тепер проживають у місті. Тож сьогодні ми в Івано-Франківську.
Стоп, а хто ми?
Привіт, я Аліна.
А я Ярослав.
Сьогодні ми в Івано-Франківську.
І покажемо його з усіх сторін.
Так як поселилися ми в центрі, тож починаємо звідси.
Це вулиця Незалежності, але відома вона по своїй назві Стометрівка. Але насправді довжина її взагалі не 100 метрів, а цілих 400. На Стометрівці дуже багато кафешок, тому ви точно знайдете тут щось для себе.
До речі, це ми на Стометрівці вранці, а от ввечері людей тут дуже багацько.
Що ж, а це дерево бажань. Мабуть, почуло воно багато, зважаючи на його зовнішній вигляд. До речі, про самокати. Недавно вийшов закон щодо того, щоб обмежити швидкість на самокатах до 15 км на годину.
Знаєте, я не розумію, чому Львів такий розпіарений, а про Івано-Франківськ так мало говорять. Тому що архітектура взагалі не гірше Львову. І насправді тут навіть якось більш душевно, якщо так можна сказати. Судячи по назві, відкрився він взагалі нещодавно. І, мабуть, такі заклади вже є в кожному українському місті.
Голуби, голуби, голуби.
Голуби, голуби, голуби.
Ну, а це білий налив зранку.
Зранку тут нікого немає, але десь ближче до 6-7 вечора тут так, вихідні дні народу тут так піднабереться.
В вихідні дні. Ми підійшли, щоб ближче зняти вивіску «Білий налив», а тут
Заходь в коридор і наліво.
центральний та головний.
Франківський фонтан. Але він зараз не працює, тому прийдемо сюди пізніше.
Стосовно погоди, думали ми, що буде тепло, буде плюс 22, синоптик, як завжди, нас надурив. Тому у нас зараз є думки піти додому, обігріватись, взяти пальто, піти в кав'ярню, попити каву, з'їсти млинців. Це ми любимо. Блін, яка крута будівля.
Райффайзенбанк Аваль.
Реклама. Мабуть, кожен українець.
Ех, бухнуть би.
А що ти бухати любиш?
Я люблю каву бухати. Алін, чуєш, чуєш?
Та чекай, чекай, принесли круасани. Я вже нічого не чую. Мабуть, це взагалі зрада їсти львівські круасани в Івано-Франківську, але я просто їх дуже обожнюю. А це ми перемістилися в кав'ярню поряд. Тут дуже затишно, дуже класний інтер'єр, а ціни ще по-особливому здивували.
Свічку не запалили. Хоч би руки погріли.
Аліні холодно, вона ручки хоче гріти.
Так, хоч би руки погріли. Отак. Взагалі, ми вибираємо заклади по кількості людей. Тобто, якщо відвідувачів багато, значить заклад хороший. Тут, як ви бачите, ми зайняли, мабуть, що передостанній столик. І зараз будемо пробувати, чи наші очікування виправдаються. Тому що виглядає все дуже класно.
Угу. Принесли нам такі класні маленькі вилочки. Я Аліні кажу: блін, диви, які класні маленькі вилочки. Аліна говорить: прикинь, це десертні. Я такий: а, да? Бо я такий, я з села приїхав. Я взагалі технікоман. Побачив MacBook, який виглядає тут на столі, і де, блін, думаю, наскільки він сексуально виглядає. Ну, не чувак, звісно, а MacBook. Стосовно цін, капучино 34, лате 40. Це взагалі смішні ціни, як для...
І десерт.
І десерт 70, ну і 146 гривень, ну блін, мені здається, це круто. Мене вставило, я випив кави, тому я хочу продовжити свій репортаж з місця кавоварка. Ми взагалі, якщо ви любите так само їсти, як і ми, саме жрать і їсти, от, то об'їдатися, то я пропоную їхати саме в Івано-Франківськ, тому що тут ціни взагалі дуже приємні, по зрівнянні з Києвом так взагалі.
Об'їдатися. А ще Івано-Франківськ взагалі укріплює свій авторитет серед гастрономічного туризму. Тому, якщо ви такі, як ми, тоді приїжджайте в Івано-Франківськ. Ціни приємні, а страви просто божественні.
Я подивився на цю собаку, і мені здалося, що це білка. Ну, здалеку, звичайно, <laughs> не зблизька.
Це не білка, там в нього белочка.
Белочка. Кстати, дійсно, до речі, реально, реально.
Real.
Real.
Really.
<laughs> Я хотів би сказати, що тут старе місто, не старе місто, як у Львові, воно там таке все зачухане, а тут все так гарно, да-да-да.
Ой-ой-ой, ризикуєш, нариваєшся.
Ризикую, ризикую, нариваюсь.
Якщо що, квіточки знаходились біля меморіального скверу.
Якщо приїжджаєте парами, приходьте сюди. Тут ви зможете купити букетик. Мені подобається.
Букетик?
Інна, як ти думаєш, то так зробили, щоб деревам не було холодно?
Та. То ще не сезон, так що будуть шапки зверху. На гілки, що то типу.
А на гілках будуть ліхтарики, гірлянди, вогники. О, поглянь, кава Станіслава. Мені дуже подобається стиль, що він не як звичайний якийсь маф, ларьок, а саме такий купол класний. До речі, стосовно Станіслава. Наскільки я знаю, Андрій Потоцький назвав в честь сина свого Станіслава місто Станіслав. І потім його перейменували до Івано-Франківська. І зараз це місто Івано-Франківськ. Пішли каву пити. Будь ласка.
65. Майже як одна кава в Києві.
Ти прикинь? Да.
А це ми в самісінькому центрі на підході до найкоротшої вулички Франківська.
Ми зараз знаходимося на площі Ринок. З нею ми бачимо ратушу. І, відповідно, якщо пройти далі, це найкоротша вулиця Івано-Франківська, її довжина 49,5 метрів.
Лова. Тут настільки класно, що навіть проводять весілля.
А вулиця називається Івана Труша, так?
Стріт. Труша.
Стріт.
Так.
Тут так класно, так затишно, хочеться все-все встигнути оглянути і показати. До речі, відчувається, що приїжджих тут чимало, переселенці, мабуть, тому що так ідеш і чуєш з однієї, з іншої сторони російську мову і розумієш, що місцеві точно що російською не говорять.
Хлопчик в очікуванні, коли запрацює фонтан. Такий.
Стосовно мови в Івано-Франківську. Тільки що їхали два велосипедисти, проїхали біля пішоходів, пішоходи злякалися. І так було дійсно круто звучало. Бляха, ці ровери.
Та-та.
Ровери, велосипеди, ну блін, дуже класно.
Ровери, ці ровери.
Ровери.
О, класно, класно.
Просто оцініть цю архітектуру в деталях. Тут навіть рекламні вивіски виглядають естетично.
Взагалі, мені дуже-дуже подобається архітектура. От Аліні, наприклад, їй більше подобається природа, більше подобається гуляти в парках, а мені все-таки більше подобається дивитися на будиночки гарні, старовинні, які обов'язково відреставровані.
Гори.
Можливо, комусь подобається первинний стан, але я не відношусь до таких. А ще, як би то дивно не звучало, я фанат плитки. Я дуже люблю, коли є плитка, коли є тротуари.
Коли є класна інфраструктура. А це є доказом того, що місто Івано-Франківськ раніше називалося Станіславів.
Ой, диви, який гарний люк.
Присвячене 350-річчю надання міста Станіславів сувереном Яном Казимиром королівського привілею на міське самоврядування, Магдебурзьке право. До речі, так як місто Станіславів отримало Магдебурзьке право, то на ратуші почали здійснюватися їхні збори, типу як аля нашої, так, якоїсь Верховної Ради, ну, скоріше, якої міської адміністрації.
Як Верховна Рада. Щодо ратуші, щоб місто отримало мандербурзьке право, я не знаю, як правильно, виправляйте мене, для мене це надзвичайно складне слово, але продовжимо.
Магдебурзьке.
То обов'язково в місті мала бути ратуша. Алін, сідай.
Він не крутиться.
Блін. А може, якщо сильніше?
Він ще сильніше бо посадять.
Бастіон, військове укріплення, колись виконувало функцію. Ой.
Оборони.
Це бастіон, військове укріплення. Колись воно виконувало функцію оборони, але нині тут розміщаються ресторани, кафе.
Отже, дуже класне місце. Радимо зайти всередину в кафешки. Там дуже гарний вигляд зсередини.
До речі, ми не вперше помічаємо, що в Івано-Франківську, можливо, десь в центрі, десь поряд з великими якимись житловими комплексами, може просто посеред вулиці стояти якийсь приватний будинок, де люди живуть, і тут я впевнений, що коштують дуже дорого земля.
Можна помітити, що ось оцей кирпіч, він є, ну, скажімо так, первинним, а ось той далі, це вже відреставрований. Як думаєте, який кирпіч довше простоїть?
До речі, ми працюємо в IT, і тут компанія NX, одна з найбільших в Україні, яка релокойтнулась. Зробила relocate.
І вона є однією з найбільших компаній в Україні. Я туди проходив співбесіду, але успішно її завалив. От в мене є така фішка, я дивлюсь на кожне місце з ціллю рентабельності відкриття бізнесу. От, наприклад, відкрити тут бізнес, якийсь ресторан, розрекламувати правильно. І було б тут куча людей, тому що є поряд історичне місце і вільне приміщення для оренди або покупки.
Ну а така гарна зелена вуличка тягнеться від бастіону до будівлі 1894 року. Ви тільки уявіть собі.
Я взагалі противник того, щоб речі сушилися таким чином у людей. Ну, як мінімум, в центральних туристичних таких місцях. Як на мене, воно трошки псує вид міста.
Наступною нашою локацією стала ратуша. Вхід в неї платний, працює вона з 10 години до 1:30 хвилин обідня перерва, і з 1:30 до 8 приймає всіх відвідувачів. І відразу попереджаємо, що сходинок та дверей буде ой як багато.
О Боже, ще одні сходи. Так. Дуже багато сходів. І в самий-самий верх. Угу.
Вау. Ну, зазвичай свою подорож всі відвідувачі міста починають саме з ратуші, тому що тут можна побачити її взагалі з висоти пташиного польоту. Плюс, взагалі цей оглядовий майданчик, він на 360 градусів. Можна обійти і подивитися з будь-якої точки будь-яку частину міста.
Звідси все місто як на долоні, ось там навіть гори видно. До речі, з Івано-Франківська до Яремче всього лише годину і хвилин 10 на машині, що є доволі швидко.
А ось і площа.
А ось там найкоротша вулиця, на якій ми вже були.
Угу.
Нагадує Львів, чи не так? Вдень тут доволі людно, як бачите, тому якщо бажаєте побути тут наодинці, в тиші, нормально пофотографуватися, то краще приходити вранці. Пора спускатися.
Чи тобі вже страшно? Давай, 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 йди.
Людей спочатку.
Місто комфортне для пішоходів. Це видно по тому, що з самого центру до парку Шевченка йде вулиця пішохідна, де немає взагалі машин, з дуже хорошою архітектурою ми зараз покажемо. Тому пропоную рухатись далі. Все, знову знімаємо дуже гарний будинок. Він мені нагадав черкаський РАГС. Не знаю, яка його цінність, що тут відбувається, чи то тут просто люди живуть. Але він дуже гарний. Так, зараз прочитаємо. Судячи з цієї таблички, тут жив художник, письменник.
Кондрачук Леон Лукич.
На мою думку, таким чином має виглядати старий житловий фонд, відреставрований. От, наприклад, як в Києві, в Рівному, в Черкасах. Це буде просто червона цегла, така вже старенька, висипана, так.
Висипана плитка якась.
А тут вони його взяли, зробили одноманітний фасад. І виглядає дуже гарно, хоч і з різними балконами.
Українська гімназія в місті Станіславові. Та дуже багато згадок. Саме місто Станіславова. Будинок гарний, але Дракула страшна. Я не близька нього.
Я звернув увагу, що форма вікна кругла, а Аліна
А я одразу помітила, що це герб. А вам не здається, що це в формі герба?
заздрю я тій людині, яка живе в цьому приватному секторі. Блін, це такий кайф, ідеш туди, там центр, ідеш прямо, там парк.
Там парк.
І немає, ну тут дуже рідко їздять машини, зазвичай це просто пішохідна зона.
До речі, в Івано-Франківську є така організація Save Business Now. Це ініціатива, яка виникла на базі благодійного фонду після того, як волонтерам почали масово телефонувати підприємці. Вони просили допомогти з екстреною евакуацією бізнесу. Станом на 20 вересня в Івано-Франківську вже успішно працює 61 релоковане підприємство.
Саме зайшли з пішохідної зони, з пішохідної доріжки від центру в парк. Вона прямо впадає в парк. І тут, звичайно, кайф.
Парк просто величезний. Тут вам є все – від кави до ресторанів та дитячих забавок.
А це ми якраз в парку Шевченка. І, мабуть, в кожному місті України має бути парк Шевченка.
Годувати тварин заборонено.
Мені здається, вони не живі.
Не здається.
В парку є такі два озерця, які дуже естетично виглядають, тому фотозону для себе ви точно знайдете. А ще тут постійно тусуються качки. Їх тут дуже велика кількість, але пам'ятайте, качок хлібом не годувати.
А зеленого відтінку головами це качури.
Точно?
Угу. А це качки. Вони менші. І вони не мають такої зеленої голови, як у тих.
Ну, воно таке було спочатку, я його вирізала. Алін, ми з тобою такі самі, як ці два лебідя.
Які такі вдвоє гарні, молоді.
Ні-ні, такі ж упітані. Алін, ля який гарний. Ти шо, ти шо?
Як ти?
Як лімузин. Диви, диви, поплив Мерседес С-класу. Ти шо, ти шо? Чисто якісь Жигулі підпливають.
Я шока. Це єврокачки, ти що?
Комфорт клас.
Парк шикарний. Вийшла ціла купа класних фото, і я вам скажу, що осінь все-таки дуже гарна пора року. І кожен другий тут справді фотографувався.
Нема. Оба. Все, втопились.
А он.
А зараз ми вийшли з парку на підході до центрального озера.
Дуже приємно прогулятись навколо озера, порибалити. Прикиньте, тут навіть є табличка, скільки якої риби можна ловити. Озеро здивувало своїми масштабами – 3 кілометри навколо або ж 40 хвилин пішки. Є три смуги, велодоріжка в два напрямки, бігова доріжка з м'яким покриттям, тротуар та навіть острів кохання.
Що мені не подобається, це те, що були в парку, там були такі невеликі штучні озера. І в таблички говорять про те, що не корміть птицю хлібом, тому що там вони від цього вмирають, їм погано. І тим не менше люди поряд з цією табличкою беруть, дістають свої батони і просто кидають качкам, які, звичайно ж, їх їдять.
З радістю.
Так, то тут є класне покриття, що є, звичайно, плюсом. Це покриття для бігунів, ходунів. Не знаю, ну, в основному це для бігу, але типу ходити тут також можна. І дуже часто зустрічаються таблички, що заборонено їздити на велосипедах, самокатах, роликах, на всьому цьому заборонено їздити. Але люди, я не знаю, як можна не бачити ці таблички, тим більше, якщо це місцеві, які постійно тут їздять. І вони все одно їздять по цьому прекрасному покриттю, яке з часом, відповідно, пошкодиться. І вони будуть говорити, як погано це покриття зробили, хоча насправді це буде спричинено їхніми діями.
А це таке містечко тут, де діти роблять якісь неймовірні речі на самокатах.
А знову ж таки, ось дивіться, це розмітка для того, щоб їздити на всяких транспортних засобах, скажімо так.
Велосипедах.
Ось, а ось це далі зелененька, це для бігунів. Далі плиточки для пішоходів. Ну, типу, класно. Єдине ще бажання таке, щоб цього дотримувалися, а не, ну, особливо, щоб тут не їздили, тому що дуже багато зустрічали, що його реально зіпсували.
Ми підходимо до мосту I Love Eve. А взагалі він називається як міст кохання.
Да?
Так. Бачиш там сердечко?
Угу.
То воно не тільки в честь того, що це там я люблю Івано-Франківськ, а це ще й острів кохання.
Угу.
І ми підходимо до острова кохання. Сьогодні не зазняли контент про фонтан. Ми хотіли дуже показати, як він працює, функціонує.
Функціонує.
Тому, Алін, іди, покажи, який він гарний.
Також у Франківську дуже багато переселенців. Якщо до 24 лютого було близько 250 тисяч населення, то зараз ця цифра майже вдвічі збільшилась. Особливо відчутно це місцевим, адже до заторів вони не звикли.
Все, пішли.
Ярослав, тобі, мабуть, холодно, давай застібнемо.
Ні, не треба, не треба.
Ярослав, воно не сходиться.
Я поїв добре.
Нічого собі. Коротко про гастрономічний туризм в Івано-Франківську. Ну і друге за популярністю місце – це П'яна вишня.
І що що, а Франківськ точно вміє веселитись.
На таких теплих нотках завершився наш день. Вранці перед дорогою зайшли ще раз на смачненьку каву.
Morning, guys.
Відчуваєте аромат, так?
Мені здається якимось нелогічним тим, що одні тільки для хлопчиків, а одні відразу і для хлопчиків, і для дівчаток.
Це взагалі дискримінація.
Дискримінація, так. Отже, Франківськ крутий. В ньому все близенько. Хочеш, за 10 хвилин ти біля міського озера, парку чи біля історичного центру з кав'ярнями та ресторанами. Або ж, якщо хочеться сучасності, то це район Липки з кучею новобудов.
І не забудь підписатися, щоб побачити наші наступні відео.